Через капризи погоди цьогоріч фермери та городники дійсно отримали проблему з тим, що рослини, на які вони розраховували, або замокли, або пошкоджені морозом і так далі. Але враховуючи те, що кількість вологи в цьому сезоні достатньо велика, не потрібно боятися сіяти ту культуру, яка планувалася, там, наприклад, на посів раніше, там, на початку травня чи в кінці квітня. Зараз саме час для цього робити. Навіть ті там дні, які зараз там можуть бути жаркими, вони не вплинуть негативно на ту рослину, яку ви зараз посієте, враховуючи, що кількість, знову ж таки, тієї вологи, яка в ґрунт, її достатньо буде для того, щоб дати гарний старт рослині і, і корінь встиг піймати оту вологу вчасно, про яку ми говорили в попередніх відео. Тому сійте, не бійтеся і отримуйте гарні врожаї. Ну, а якщо потрібна гарна і правильна консультація, ми вас чекаємо в Harvest Center і ми зможемо вам тут допомогти.